Вітаю! З вами мамаInstagrama і я Анастасія. Сьогоднішня моя гостя – мама двох діток при надії, блогер, активіст і ще дуже багато цікавого. Знайомтесь, Олександра Гарбузюк. Саша, привіт!
Привіт.
Ну, шикарна.
Так.
Шикарна жінка. Ось як можна так виглядати при надії? Ось так. Я розумію, що вже термін ми встигаємо якраз відзняти, <laughs> і можна тебе супроводжувати вже на пологи, знаєш?
Так.
Ось як? Твій секрет такої краси, вагітної краси?
Ну, в першу чергу хочу привітатися. Доброго дня. І дякую за запрошення на передачу. І я би хотіла одразу подякувати за такі гарні компліменти. І для мене це дійсно важливо. От я вважаю, що кожна жінка, незалежно від її теперішнього стану, повинна бути все одно красивою. Ми, жінки, <laughs> чоловіки не можуть собі такого дозволити. Вони не можуть собі нафарбуватися, щось гарне таке одягнути.
Та може, ти не бачила, що робиться?
Ні, ну я проговорю про справжній еталон чоловічий. <laughs>
Згодна.
Тому от ми повинні користуватися цим інструментом. Ми повинні всі виглядати завжди красиво, незалежно від того, сумно нам, весело. Ми зовні виражаємо свій внутрішній стан. Але невже всім так приємно бачити, що в нас щось не так в житті? Там щось насталось погане, чи ми сумні.
Угу.
Навіщо це? Це нікому не потрібно, у всіх своїх багато проблем. Тому я вважаю...
Стоп. А це тоді не є, знаєш, акторська гра? Ну не можна ж постійно. У мене все класно, привітки. Ну як? А якщо болить?
Якщо болить, можна лишитися вдома. <laughs> Я вважаю просто, що не обов'язково всіх цим грузити своїм таким чимось негативним.
Угу.
Я вважаю, що потрібно навпаки більше давати світла, більше давати добра, більше давати позитиву. А негативу і так у всіх вистачає. Це моя така особиста позиція. Мені здається, що вона...
Це твій власний секрет, да, твоя така родзинка. Насправді, коли ми вели з тобою розмову безпосередньо в Інстаграмі, що я дізналася про тебе? Піднімаю тему прав жінки. Права жінки з точки зору юриспруденції, не знаю, так? Тобто на рівні законів, чи права жінки на рівні якому? Тобто ось як це в побуті, в соціумі? Тобто які права жінки саме?
В першу чергу це соціальна сфера.
А вже в наступну чергу я стараюся це прив'язати до юриспруденції, але це трішки згодом.
Угу.
В соціальному житті я вважаю, що жінки повинні себе трішечки ось тут, в своєму розумі, підняти свою самооцінку.
Угу.
Чомусь так заведено, що в нас жінки звикли бути такими нещасненькими, бідненькими, все в нас погано, все нам допоможіть, от ми там завагітніла, все, сижу вдома, всі мені допомагайте, <laughs> а якщо вдруге двоє дітей, то це взагалі.
А якщо втретє, то ти вже маєш так сидіти біля тебе просто, як там, да?
А якщо втретє, все. <laughs> Так, так.
Прислуга, вона тобі чай, кава.
Так, і я маю така бути знедолена, бідна, нещасна, всі повинні мене жаліти, всі повинні мені допомагати. І це трішечки таке перекручене, скажімо так, поняття. Чому? Відколи народити дитину – це щось героїчне. Це нормальний фізіологічний процес. І кожна жінка з цим має справлятися. І це не повинно відображатися на її зовнішньому вигляді. Так?
Угу.
Жінка може бути красивою і вагітною, і невагітною. <laughs> Чому ми стали думати, що жінки якісь не такі хворі, особливі, якщо вони мають дітей? Ні. І я хочу підняти саме перше це питання в <laughs> свідомості саме жінок.
Угу.
Що потрібно пам'ятати, що нас природа такими зробила. Не потрібно зробити з себе калік. Треба достойно жити своє життя, кайфувати, радіти, відчувати себе прекрасною в будь-якому положенні.
Маючи вже двох дітей, будучи вагітною, здобувати другу вищу освіту. Ось розкажи про це взагалі, звідки з'явилася така ідея?
Та-да.
Чи, скажімо так, це було прагнення давно, але просто вагітності попередні вони вносили свої корективи. Ось що з'явилося спочатку?
Ну, прагнення, напевно. Все-таки наші амбіції нами рухають, ми йдемо вперед, втілюючи свої мрії і бажання.
Угу.
В мене було давно бажання, виникало навчатися, здобувати вже другу вищу освіту. Перша в мене художня, а з іншої я не могла просто вирішити, яку саме. Можливо, психологія, можливо, ще якісь інші сфери. Але тут я саме знайшла в собі цю внутрішню силу доносити до жінок ось це своє бачення, що ми повинні бути достойними, ми повинні радіти життю.
Угу.
І я хотіла пов'язати якось ось це <laughs> прагнення в соціумі змінити цю думку і поведінку, а також і з юридичної точки зору. Тому я і пішла вчитися в академію, в Національну академію при президенті України. Зараз ми <laughs> вже до Шевченка будемо відноситись, скоріше за все, вирішується саме це питання. От, і тому я вирішила пов'язати, тому що тут я можу це втілити вже на державному рівні.
Угу.
Стосовно твоїх курсів, чи це як правильно сказати? Напевно, ну, те, що ти проводила в Інстаграмі, так, такі відеочати, ти розповідала дуже багато різних тем піднімала. Зараз ти плануєш курс.
Угу.
Для кого він, в першу чергу, і про що?
Ось якраз, власне, і про те, що ми сьогодні говоримо, щоб донести до свідомості жінок, що ми є прекрасні, що всі, абсолютно всі наші мрії реальні. Ми можемо самі самостійно впливати на розвиток свого життя, на те, як ми будемо жити, що ми будемо їсти, що ми будемо одягатися, де будуть наші діти. І саме мої відеотренінги направлені на те, щоб змінити точку зору жінок. Не те, що нам все повинні дати, нам чоловіки все повинні дати, держава чи там ще щось. Все залежить від нас. Куди ми йдемо, туди ми і прийдемо. І ці мої курси, вони направлені на те, щоб жінка трошечки більше мріяла, більше хотіла, вміла справлятися з своїми якимись побутовими справами. Тобто я розказую і про делегування, і про жіночий тайм-менеджмент. Дуже багато цікавого, так. <laughs> І ці відеотренінги користуються зараз популярністю. І не вистачає такого зворотнього зв'язку від мене. І тому я, скоріше за все, зроблю цей курс. Не знаю, коли, <laughs> можливо, в травні, вже з кінця травня, можливо, трішки пізніше. Тому що зараз я не можу про це сказати, дивлячись стан, який в мене буде. От, і тому я вирішила робити такий курс для того, щоб дати ще свій зворотній зв'язок, щоб люди могли безпосередньо зі мною зв'язатися, і ми обговорили саме їхнє питання, яке їх цікавить.
Дуже багато акцентуєш увагу на те, що жінка може все сама, що вона керує взагалі, да, своїм життям. А тоді яка роль чоловіка в житті жінки? Я не кажу, що треба бути залежною, да, що треба бути за і тільки так. Але от в твоєму розумінні роль чоловіка в жінки, яка, в принципі, все може сама.
Ну, мені здається, що це невід'ємна частина жіночого життя мати чоловіка, і так само в чоловічому житті обов'язково повинна бути жінка. Це так закладено природою. Завжди потрібно дивитися те, що в нас є вже. <laughs> Тобто вже ми створені один для одного. Для мене особисто, в мене є чоловік дуже хороший, і для мене це надійність, це підтримка, це захист, це опора. Дуже важко рухатись вперед, дуже важко йти до своїх мрій, цілей, коли в тебе немає такого місця, де ти приходиш, тобі добре, де в тебе є захист, ось цей тил, як кажуть, так?
Тобто я можу перефразувати, що мріяти набагато легше, коли в тебе є сильна опора.
Звичайно. І навпаки, Якщо ти хочеш мати сильну опору, якщо ти хочеш мати хорошого, надійного чоловіка, ти також маєш бути такою. Ти також маєш бути надійною для свого чоловіка. Чоловік має відчувати в тобі підтримку, тобто він має знати, що в тебе є дуже багато мрій, цілей і амбіцій, які він готовий задовольнити. Тому що в чоловіків, по суті, не так багато бажань. Це ми, дівчата, такі мрійниці, ми хочемо змінити світ, ми хочемо розфарбувати його, і тому чоловіки нам в цьому дуже-дуже допомагають. Це такі взаємодоповнюючі, скажімо так, і чоловічі енергії, і жіночі енергії.
Поговоримо ще про блогерство. Дуже гарна в тебе українська мова, але разом з тим твій блог російською. Поясни.
Це все банально просто. Це просто маркетинговий хід, адже українською мовою дивиться лише Україна, а російська мова, вона взагалі на дуже багато країн. Я виступала і в Казахстані, і в Росії. В мене дуже багато є підписників з інших країн, тому я змушена розмовляти російською, для того, щоб мене розуміла більша аудиторія. І все.
Тобто тут не треба шукати, знаєш, чогось абсолютно.
Банально просто. Ніяких політичних якихось <laughs> абсолютно.
Тому що зараз дійсно прослідковується деяка агресія, але до блогерів, скоріш за все, мільйонників, які, знаєш, рекламують товари безпосередньо країни-агресора, які проводять різноманітні гіви спільно з блогерами з країни-агресора. І тому, коли ти дивишся, що Хмельницька, ну, знаєш, дійсно, ти розумієш, що це ось хмельничанка і російська мова, вона якось не вкладається. Але ти пояснила, що просто твої курси і твоє навчання не має меж, дякуючи онлайн-курсам і всьому.
Інтернет, так. Якби в мене був такий талант до більшого вивчення мов, якби я могла володіти ще англійською, можливо, в майбутньому це так буде, я би з задоволенням виходила ще на європейський ринок, адже доносити свої цінні, свої знання немає мовних бар'єрів.
В кого ти навчалася? Ось є ж гуру, які є для тебе прикладом, або принаймні вчителями, не тільки з яких можна брати приклад, а які фактично навчали тебе ось тому, що ти зараз віддаєш і чим ти ділишся.
Скажімо так, я навчалася дуже-дуже різностороннім навикам, я навчалася дуже різним багатьом сферам. Але по життю, от саме слово вчитель, так, це не можна сказати там викладач якихось певних курсів.
Угу.
А просто в певний період свого життя, після народження донечки, першої моєї дитини, у мене з чоловіком були трішки конфлікти, в мене воно все затяглось, так як зараз в тих жінок, кому я і пропоную скористатися цими відеотренінгами.
Угу.
У мене був дуже такий важкий переломний період. Дуже-дуже багато всього відбувалося, і мені потрібно було Я шукала цих вчителів, які мені можуть допомогти. Насправді вчителі всі навколо нас. Вчителями можуть бути подруги, вчителями можуть бути наші батьки. Моїм найкращим другом і вчителем також став мій чоловік. Він мене багатьох речей навчив. А що стосується професійної точки зору, професійної сфери, я навчалася нейролінгвістичному програмуванню, це Алуніка Добровольська, Катрін Форс, я дуже багато навчалася. І це такі базові невід'ємні частини, там просто повністю все зібрано. Якщо я в інших всіх вивчала, там було лише по 10% цих всіх знань, то в цих двох людей там на 210%. Тобто ось ці знання я брала, я переводила через свій досвід, я переводила через досвід моїх клієнтів. У мене дуже багато було клієнтів, я ще в іншій сфері працювала, але також з жінками. І взявши цей весь досвід, скомпонувавши ось ці всі складові, я вже можу видати готовий продукт, який не схожий на всі інші.
То якщо так от коротко, все ж таки ти, як правильно сказати, коуч, чи ти психолог? Тобто ось як пояснити? От я звертаюся до тебе, щоб навчитись, я купляю в тебе курс, як в кого?
Ти знаєш, зараз, напевно, більше всього я схиляюсь до тої точки зору, що я більше як мотиватор. Я хочу зарядити людей, тому що знань дуже є багато, коучів, які випитують в людини запитаннями проблему, також багато, психологів багато. А я вважаю, що мені є такий якийсь дар надихнути людину до змін, надихнути до того, щоб вона посміхалася, щоб вона зарядилася цією енергією, яку я даю. Просто для того, щоб вона захотіла жити і рухатись, і йти вперед, і йти далі. От, скоріше за все, от більше це слово мені пасує зараз на даному етапі.
Мотиватор звучить дуже, насправді, знаєш, і гарно, і, напевно, правильно, тому що хто захоче взяти з тебе приклад, той візьме. Тому що своїм досвідом, своїм життям ти безпосередньо показуєш, як можна.
100%.
Ти не вчиш, як правильно, ти показуєш, як можна, а людина вже собі сама робить висновки, чи правильно це для неї, до прикладу. От зараз тобі поєднувати все це з материнством. Небагато взяла на себе?
Ти знаєш, кожна ноша є нам по силі. Тобто людина не може взяти те, що вона не може фізично взяти. Завжди ми робимо те, що ми можемо зробити. Якщо в нас є бажання, якщо в нас є амбіції, якщо ми хочемо щось, значить, відповідно, в нас є і потенціал це реалізувати. Якщо я буду відчувати, що я не в силах, що я не в змозі, я, звичайно, візьму тайм-аут, я, звичайно, зроблю собі перерву. Але поки я можу, поки мені в кайф, то я роблю. Тобто тут, мені здається, просто. Якщо ти відчуваєш, що тобі кайфово, ти йдеш і працюєш. Якщо ти відчуваєш, що ти втомилась, ти просто робиш перерву.
Жіночий Тайм-менеджмент, так?
Угу.
Це як? О 10-й випити чашечку кави на веранді, об 11-й манікюр, <laughs> о 12-й салон краси. Як це виглядає на практиці? Жіночий тайм-менеджмент. Ну, хоч кілька слів, тому що це мене зацікавило дуже сильно.
Ну, насправді це трішечки, ти трішки з іншої сторони підійшла. Жіночий тайм-менеджмент – це коли враховуються всі сфери жіночого життя. Тобто,
Я дуже примітивно це, знаєш, для себе зрозуміла. Тобто це коли тільки є я і час для себе.
<laughs> і жіночі всякі штучки, так?
І жіночі штучки, так, які забирають зазвичай дуже багато часу, якщо весь спектр послуг задіяти для себе.
Ага.
А всі сфери життя – це і фізичний розвиток, я так розумію, так?
Ну, дивися, в першу чергу ми прив'язані до фізіологічних потреб.
Як?
В нас є гормональний фон.
Так.
В чоловіків там трішки по-інакшому. В чоловіків є ціль, він іде, працює, досягає. В нас є місячний цикл, ми підвласні природі, у нас є свій гормональний цикл, у нас є діти, в нас є обов'язки по дому, в нас є робота, в нас є наша зовнішність, наше здоров'я. Ось це називається жіночий тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – вміти лавіювати між цими всіма сферами. Тобто, якщо зараз в мене такий період, я можу дати собі час відпочити. Наприклад, якщо я бачу, що моя дитина захворіла, тому я можу мої справи інші делегувати комусь для того, щоб побути з дитиною. Якщо я бачу, що в мене зараз багато вільного часу, я можу його розподілити туди, туди, туди. Тобто ось цьому і фішка жіночого тайм-менеджменту м'яко, як вода. Ось так, поміж справами розставляти пріоритети саме в даному періоді дня, тижня.
Тобто, якщо, до прикладу, делегувати побут, скажімо так, прибирання, це ж не позбавляє нас певної жіночності, енергії в домі, тому що кажуть, що ні, коли ти сама поприбираєш, це твоя енергія.
Угу.
А звідки потім мати енергію мені, якщо я все віддала дому? Я наповнила стіни, я наповнила вбиральню, умивальник, кухню своєю енергією. А моя тепер де?
От, власне, і про це. Потрібно те робити, від чого ти кайфуєш. В кожної жінки насправді є і чоловіча енергія, і жіноча енергія.
Угу.
Потрібно відчувати. Наприклад, можливо, хтось із жінок хоче зараз помайструвати щось із дерева, та, взяти молоток. Це ж не означає, що він, ой, ні, ні, я стану там в чоловічій енергії. Ні. Потрібно робити те, від чого потім тобі буде кайфово. Суть в тому, що тобі в результаті принесеться. Якщо ти будеш від цього кайфувати, якщо від тебе від цього з'явиться енергія, роби. Якщо вона пропаде, то, звичайно, не потрібно цього робити.
У мене зараз з'явилося, знаєш, таке величезне бажання передивитися Всі твої відео, які є в Інстаграмі, не тільки ті, які мене зацікавили стоп-кадром. Знаєш, ну, <laughs> чесно, ти можеш не читати, як називається відео, але стоп-кадр цікавий, так переглянула, угу, класно говорить, толково говорить, значить, так, добре, є, собі галочку поставила. Тому що коли тебе мотивує не просто спікер, який прочитав 100-500 книг, а багатодітна мама, яка здобуває вже другу вищу освіту, яка займається і блогерством, яка допомагає насправді людям своїми знаннями, ти розумієш, що це ж круто. Так буває. І ще й так виглядати. Серйозно. Я не знаю, наскільки, знаєш, кажуть, що камера там щось додає. Мені здається, що камера зовсім, тут вона просто покаже твою справжню гарну красу, без усяких додавань.
Подивимося.
І я впевнена, що це буде просто надзвичайно такий легкий, мотивуючий випуск, який ти потім із задоволенням переглянеш. Вже коли, напевно, знаєш, будеш так з малечею і будеш згадувати, якою ти була.
А, так, буду переглядати.
Хоча, скільки ж тут? Ще трошечки.
Ще трішечки, так.
У мене є подаруночки для твоїх діток від майстерні «Карамелі». Так, ми зараз навіть разом будемо закінчувати передачу, заряджати наших глядачів на жіночність, на материнство, на їх енергію.
Клас. Дякую.
От в чому ви хочете її проявляти, ось так і проявляйте, тому що це ваша жіноча сила. З вами була мамаInstagrama. Скоро побачимось!